А ти ж недавно теж якби брав участь в другому благодійному матчі в Ужгороді, ти грав в футбол. Ти майже був незмінний.
Боже, я просто не чув, коли мене гукають, розумієш, тому мені прийшлося бігати весь час.
Тобто, бо ти ще... Ага.
Але дуже класна ініціатива, я дуже радий, що такі матчі — це як наш віддушина, тому що ми там приїжджаємо к хлопцям там на передову, і вони говорять: блін, це дякую вам за емоції, тому що ну, на передку ж ніхто не спілкується там о війні, там, а ще о чомусь.
Угу.
Тобто, там не слухають пісні о війні, тобто там якось хочеться, знаєш, там трошки інші емоції заряджатися, тобто щось таке, там, може, танцювальне, там, щось там, футбол подивитись.
Да.
От, і тому дуже класно вийшло.
Ти, чекай, ти гол забив чи ні?
Гол забив в першому матчі і дав 4 гольові.
Так. Йой.
А щось в другому пішло не так. Але я дав також 2 гольові, але не забив.
Хто тебе вразив там як футболіст? Може, чи хтось з зірок вразив?
Даріо Срна, я прямо дядько в такій формі потужній, так бігав.
Сарна? Хоча він грав з вами, звичайно, не на повну силу, але того вистачило.
Ну, він, ну, сразу видно, що це такий технарь, тому що він такі вирізав такі передачі, що прям вау.
Профі. А старших? Ну, цей ще, в принципі, може грати.
Тьомич Федецький красавчик.
Педєцький?
Да, Федецький красавчик. Ми вчора з ним вечеряли з сім'єю.
Так, він в нас був на програмі теж.
Да, він розказував.
Як людина сподобався.
Так, і Селя красава. Селя красава, чуть трошки в другому таймі підсів, але...
Підсів на щось конкретно?
<laughs> Ні, ну, на функціоналі, так, але
Ну, фізично. Ще бігати може.
А з команди «Зірок» хто з тобою грав?
цар.
Що такий вау, нічого собі, що виходить йому?
<laughs> Що це? Добігає?
Ні, ну Саня Підан красава, то <laughs> шустрий, саме шустрий, да.
Він шустрий.
От, та багато хлопців там. Гріша Решетник став там на ворота, став там, ну там без шансів там у нас. Тобто, коли він воротар, це все.
Угу.
Він тягне кожен.
Він каже, хлопці, да, стоп.
Да.
<laughs> Там.
Сьогодні у проєкті ви не заб'єте мені гол.
Він лапав м'яч, як троянди на шоу.
Да.
<laughs>